Друзі, сьогодні ми поїхали відпочивати у Кам'янець-Подільськ на Хотинську фортецю. Ось тут. Ми путівочку оплатили ще рік назад, та така історія вийшла. І тоді, коли осінню мали їхати у цю поїздку, прийшла пандемія. Не набралася група, і ми не скористалися цією поїздкою. Потім ми чекали до зими, а зимою прийшла війна. І ми вже нікуди не хотіли їхати. Вже зовсім не було думки про те, що десь відпочивати чи кудись їхати. Це просто відпало само собою. І за кошти, які ми оплатили за путівку, ми давним-давно забули. Але влітку, в серпні місяці, агенція «Бомба Тур» туристична зателефонувала мені на роботі, і було таке предложення скористатися тою ж самою путівочкою. Вони той самий тур нам предложили опять поїхати у Кам'янець-Подільську у Хотин фортецю. Ми вирішили скористатися цим моментом і свої якби вихідні дні провести тут. Я вам скажу, що турагенція дуже була чемна і дуже ми їй вдячні, що за те, що були такі, ну як, хороші моменти нам представили. Дівчатка були дуже гарно налаштовані, організували нам цю поїздку. І давайте поїхали відпочивати. Поїхали разом. Ми спускаємося до цієї фортеці. Зараз, ну, людей багато, група йде. Підход такий, така доріжка із камінців. Вітерець. Не дуже так холодно і не жарко, хорошо, приємно.
Така стіна сплошна, так грандіозно, все дуже гарно. Садочок тут посаджений. Такі башні, кругом така інтересна керниця, чи що це? Не знаю. Дивіться, яка іва. Дуже гарно, старовинно, грандіозно, все таке натуральне. Ну, кришу, мабуть, переробили, тому що вона така ново виглядає. Так все дуже, як будто би тут рицарі ходять. Вікна такі інтересні. Гарно дуже. Подвір'я таке, такі сходи тут старі. Не знаю, тут підвал якийсь. Навірно, тут вхід вниз туди. Ой, не знаю, страшно. Зараз зайдемо внутрь. Вхід в саму велику башню. Вон башня, вхід. Сюди входимо. Тут якісь експонати такі, піч, наковальня.
Це старі колеса від возів. Це якийсь, плуг горати землю. Така арка. Високо-високо. Можна присісти, лавочка є. Гарні дуже двері. І виходимо. Тут такі обладунки желізні вдівалися на лицарів. Ось такий теплий одяг. Шляхтич називається. Яничари.
Дівчатка, прийшли ми в ресторанчик такий. У нас тут комплексний обід. Так, ми всі пообідали красиво. Тут гарна така обстановочка. Дуже приємно. Є де розположитися. Виходимо. Такий ресторанчик, вихід. Гуляємо містом Кам'янець-Подільський. Місто дуже гарне, старинне, гарні будівлі. Дуже цікаво. Така бруківка якась така своєобразна. Ну, фонарики такі цікаві. Дуже гарно. Домініканський костел. Таке тут серед місця дуже гарно все. Кав'ярні, якісь будиночки, ратуші, якісь такі різні-різні народи жили. І тут різні-різні постройки. Йдемо просто місто гуляємо.
Тут храм якийсь, не знаю назви. Центральна така площа маленька. Міст впереді. Якесь тут здання. Зараз підійдемо до екскурсовода, буде ближче розказувати. Друзі, дивіться, тут такий каньйон грандіозний. Ми знаходимося на мосту, а там внизу люди живуть. І вон будівлі, де зверху, все камінь. Там як вони звідти виїжджають, цікаво. Дуже інтересно все це. Прямо малюсенькі хаточки. А он місто все вверху. Отут на рівні нашому, а люди живуть вон де.
Для дерева, таким абстрактний, то таким мурал в старому місті, як на мене, взагалі не
Це про що?
простий мурал. Далі, вулиця Зарванська, йдемо трошки далі. Знов їх захищати. Дзвіниці деяких сакральних споруд могли використовуватися як бойові башти. Але насправді це був превентивний захід і до цього не доходило. Ворогу було достатньо захопити замок. І місто здавалося. Замок – це центр управління всім подільським регіоном. Ось, чи то було воєводство, чи то був еялет, головне захопити замок. Тобто в місті бойові дії, наскільки ми знаємо, не проводилися взагалі. 15 сторіччя. Насправді тут була чоловіча гімназія. На першому поверсі розташовувалися, по суті, дуже квартири, гуртожиток гімназистів. На другому поверсі були класи, на третьому поверсі були квартири викладачів гімназії. Просто шикарно. Дали тобі місце роботи, дали тобі квартиру, проспав, якщо і проспав, то спускатися на роботу один поверх.
Вона веде до кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла. Арка також має назву Тріумфальна. Ця назва пов'язана з тим, що тут у 1751 році проходив останній король Речі Посполитої Станіслав Август Понятовський. І
Як красиво. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Просто вообще неймовірно. Це якийсь собор кафедральний. Ой, красота ж яка. Старе здання. Дивіться, який вход. Просто вообще красота яка. Тут я така. Дуже гарно, дуже. І опять же ж внизу люди живуть. Опять, а там замок, ми зараз до нього йдемо. Місто дуже гарне, дуже цікаве. Хто хоче їхати, рекомендую, просто рекомендую. Один день вихідний потратити на те, щоб побачити таку красоту. Це просто класно. Зараз ми йдемо у замок, який знаходиться в Кам'янець-Подільську, в самому місті. Я вже так задихалась, і ноги так болять, що просто невозможно йти, але дуже цікаво. Давайте далі переглядати.
Циферблати розцифровані до 24. У нас годинник сучасний, ну, раніше він ходив, а зараз сьогодні Вона діюча, але монастир в наш час, на жаль, а не поліції міняти реставрацію
Відкривається вид на Кам'янець-Подільський замок. А тут опять прірва, і люди живуть внизу десь там. Боже, це взагалі неймовірні краєвиди.
Валера. Бо ти напроти сонця.
Йдемо до замку. Ось такий краєвид на все місто з замку. Замок, тут дорога. Дуже гарно. Туристичне місце. Рекомендую. Приїжджайте, гарно є де подивитися, є куди піти, є кав'ярні посидіти, але мало одного дня. Трошечки було б більше, хоча б 2 дня, 3. Дуже цікаво. Всередині в замку розташовані кафешки, всякі різні магазинчики. Люди гуляють, просто ходять, дивляться таку красоту. Я так заморилася за цілий день, що просто капець. Рекомендую вам, приїжджайте сюди на день вихідного дня. Дуже класно. Все, друзі, вечір. Ми вийшли з замку. Будемо їхати додому. Задоволені, заморені. Дуже все класно. Пока-пока.